Спочатку ми були в одній камері, там камера була двомісна, а нас було 10. Потім нас перевели в іншу камеру, там вона була восьмимісна, а нас було спочатку 20, а потім до нас ще дівчат присоединили. З 6 ранку до 10 ми стояли, в 10 відбій і все. Дуже поопухали ноги, дуже здоров'я погане було. Лікарі, медики до нас не приходили, тому що казали, ви фашисти, чому ми повинні до вас іти, ми фашисти. І все. Ні ліків, нічого не було. Кормили погано, давали хліб, каша, там ні м'яса, нічого такого даже і близько не було, якийсь там салат, могли там і чай дати. Кормили погано, що в Оленівці, що в Донецькому СІЗО. В Донецькому СІЗО там той суп, та вода, там каша, якийсь там шматок сала або зовсім нічого. Увечері теж якась каша і риба, ото знаєте, як пласт риби достали, кинули в воду з кишками. Ну, приходилось їсти, коли їв, коли не їв. Я вийшла з полону, у мене було мінус 40 кілограмів. Тобто я була, 70-літня бабка.